Кількість горіхів має націло ділитись на 3. Разом з тим при діленні на 5 дає остачу 2. В даному випадку нам підходить число 57, тобто це відповідь В. Число 510 плюс n має ділитись на 9 без остачі, тому сума його цифр має ділитись на 9 без остачі. Якщо ми знаходимо суму 5 плюс 1 – це 6, тому, напевне, нам підходить цифра 3 і число одноцифрове 3. Отже, варіант Б. Кількість вікон і дверей знаходиться в відношенні 4 до 1. Тому якщо ми кількість вікон запишемо як 4х, а дверей 1х, то разом сума це буде 5х. Тому варіанти наведені має бути число, яке поділиться націло на 5. І серед запропонованих нам варіантів підходить тільки число 45, тобто це відповідь Б. Ми маємо замість зірочки поставити цифру, щоб отримане число ділилось націло на 3. Коли ми знайдемо суму вже тих цифр, що ми маємо, тобто 2 додаємо 5 і додаємо 7, сума буде дорівнювати 14. 14 на 3 не ділиться. Тому ми надалі маємо додавати таке число, щоб отримати суму, яка все ж таки на 3 поділиться. Не число, а цифру. І за даних варіантів нам підходить цифра 7, тому що 14 плюс 7 – 21, а 21 вже на 3 ділиться. Тому нам підходить варіант Г. Кількість зошитів має націло поділитися на кількість учнів у класі. Тому ми маємо знайти дільник числа 72. А нам підходить відповідь Б. 72 ділиться на 9. Так як остача від ділення числа k на 5 дорівнює 2, то дане число k ми можемо, наприклад, записати як 5n додати 2. А далі ми говоримо про число k плюс 21. Число k плюс 21 буде дорівнювати 5n плюс 2 і плюс 21, тобто 5n плюс 23. Якщо ми говоримо про ділення на 5, то 5n на 5 поділиться націло. А от 23 при діленні на 5 дасть остачу 3. Оце й буде наша остача. Тому відповідь Г.
Так як друзі купили тістечка по 10 гривень кожне, то загальна вартість їх має ділитись на 10, а отже ділитись і на 5. І ділиться на 5 вартість 5 однакових булочок. Тому загальна вартість покупки має ділитись на 5. Нам підходить в даному випадку число 35, тобто D. Встановлюємо відповідність між числами і їх властивостями. Отже, число 125 закінчується на 5, отже, ділиться на 5, тобто в першому В. Далі, 327. 327, ну, якщо подивитися на ті варіанти, що нам пропонують, то ми знайдемо суму цифр цього числа, отримуємо 12, 12 ділиться на 3, тому і саме число буде ділитись на 3. Отже, Г. Далі, число 23 – це просте число, воно ділиться тільки на одиницю і само на себе. Число 152 закінчується на парну цифру 2, тому ділиться на 2.